Святом величним і святом урочистим вас вітає нині. Ми на Зміївщині. З ним приходить радість в кожну хату, всюди. Святкують, радіють, що Христос народився, що в яслах та в сіні Він для нас явився. В святковий цей вечір, в щасливу годину вітаєм старших, молодих, усю нашу країну.
Так, свята прийшли у вашу хату. Є затишок, ялинка і вогні. За це подякуйте солдату, що в окопі мерзне, що на війні.
Свята Різдвяня він зустрів у полі, під кулі свист та вітра коляду.
Хай спогад ваш втамує йому болі, а щира згадка піднімає йому дух.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти наших українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
До столу в святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества.
Вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа.
Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря.
І правдою сильні, в єднанні родиннім, небесного славим Царя.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Новий рік прийшов до України,
Хай дарує нам добро і сили, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов до України, хай дарує нам добро і сили, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.
Зміївчан вітаємо з святами. Бажаємо вам крепкого здоров'я, щастя, миру і перемоги наших воїнів в війні.
Хай в домі вашому родиться пшениця, жита, усяка пашниця. Хай буде у вас добробут, е, хай будуть здорові ваші діточки, хай будуть здорові всі ваші рідні. Дай Боже! Слава Україні!
Героям слава!